Гармата, постріл!
А яка ситуація останні тижні на цьому напрямку?
Складна, дуже сильно накидують по Херсону, по нам накидують, особливо, коли ми працюємо, дуже швидко летить ответка. Зараз ми працюємо по живій силі, скоріш для того, щоб ну, закріпилась наша піхота. Допомагаємо піхоті. Працювали по ворожому КАМАЗу «Медведь» і «Гіацинт». Одним снарядом відпрацювали цю ціль, тобто знищили і розрахунок, і гармату пошкоджили, і КАМАЗ.
В двох словах, чому класні високоточні боєприпаси? Дуже просто. Вони економлять все, усі ресурси ЗСУ. Людей, в принципі, снаряди, логістику всю і саме найголовніше — час. А перевага в часі в війні надзвичайно важлива в сучасній.